Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають, левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердним близький і впокореним духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Амінь. Псалом 33 – це подячний псалом. Псалом 33 про сили молитви, подяки Господу за його допомогу і за захист від недругів у хвилини небезпеки та відчая. Подяка має дуже велику силу, особливо якщо вона спрямована Господу. Восхваляйте Його, подякуйте за всі блага Його, за все, що Він зробив і робить у вашому житті. Подяка, вона приводить до того, що Господь приходить у ситуацію. Він проявляє себе, Він визволяє, Він забезпечує. Тому серед усього, що відбувається, ми можемо дякувати Господу за Його вірність. І Господь проявляє себе серед подяки. В ім'я Ісуса. Дяка Господу за вірність. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Можеш подивитися плейлисти. Благословляю тебе.